Я на шістнадцять годин прибув на презентацію Toyota B Z чотири X. Її зараз тільки будуть презентувати. Покажи, будь ласка, що всі тільки думають, як оливки з'їсти, оці все. Вони, я тут не для того, я для того, щоб українцям показати в першу чергу першими. Навіть це ж європейська презентація, тому першими, дивіться, отака буде B Z чотири X. І якраз зараз на фоні того, що з електричками не зрозуміло, що буде, яка буде ситуація, обстановка, дивіться, українці зможуть придбати свою улюблену Toyota в форматі електрички з гарантією, красиво, з сервісною підтримкою, все як ви любите. Дивіться. Я зранку ще встигну вам трошечки зняти їзду, ну як трошки, все, що можна буде, я для вас зніму. Так що ви можете вже писати, що вас цікавить по даному автомобілю. Те, що цікавить по мені, я і так знаю. Хоп. Дивіться. Вона ж велика, вона красива. І, а, ключове, я ж вам забув сказати, хтось зараз напише, що о, я вже бачив Toyota B Z чотири X, ще там два роки тому. Зовсім інша якість, зовсім інший завод, який її виготовляє, і зовсім інше все. Ну, в першу чергу, ви ж розумієте, що хліб також хліб, але його можна спекти е, просто отак, а можна за технологією. Оце зроблено за технологією, тому е, чекайте деталі презентації. Українці, я обіцяю, дізнаються про них найпершими, тому що я не щолкаю і не, я ж, ви знаєте, ні алкоголю, нічого. Я тут для того, щоб зробити для вас найшвидший, найоперативніший контент.